Миру всім! Хочу відповісти на таке часто актуальне питання, чи може церква благословляти, йти, вбивати, воювати. Лжепророки – це широкий шлях до пекла. Христос сказав, хто спокусить навіть одну людину, тому камінь на шию і воду. Мова йде про лжепророків. Сьогодні Євангельська церква докотилася до того, що благословляє своїх людей іти воювати, завойовувати, вбивати сусідній братній український народ. Але якщо ми візьмемо для порівняння євангельські церкви баптистів і п'ятидесятників часів Радянського Союзу, вони не брали зброю до рук, не складали присяги, не йшли до армії, а йшли до в'язниці і на каторгу, але не вбивати невинних. Бо точно знали, що це сатанинська система зла, і відмовлялися з'єднуватися з дияволом. Ісус для них був на першому місці, його заповіді понад усе. Все інше – це широкий шлях до пекла. Коли ви захищаєтесь на своїй землі і караєте зло, це ваше законне право. Але коли ви йдете на чужу землю і в домівки, як сьогодні в Україну, щоб вбивати людей, то це пряме порушення заповіді Божої «не вбий». Вузький шлях у Царство Боже – це Ісус Христос. Він єдиний цар царів, і Дух Божий завжди говорить церкві саме про царя царів, про Христа. Усякий дух, який не говорить церкві, що Ісус Господь, усякий дух, який не сповідує Христа Господом, це дух Антихриста, це і є демонізація, наповнення нечистими духами. Тому зараз час, щоб усвідомити, зважити своє життя і тих, хто намагається говорити чи впливати на вас. Наведіть свій фокус на царя всіх царів Христа і на його заповіді, щоб дізнатися справжнє значення кожної з десяти заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі. Запрошуємо вас підписатися на наші ютуб-канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми відповімо вам і допоможете нам стати частиною духовної живої церкви онлайн. Бережи вас Бог!